Жінки є ключовим елементом у моїй творчості. У моїх картинах вони виступають представницями всіх статей. Я обробляю людські теми з жіночим складом. Ксенія Хауснер, австрійська художниця. Утена одягає жіночі сукні, щоб передати почуття пригод хлопця, залишаючись дівчиною, щоб протистояти світу. Ікахура Куніхіко. Привіт, я Марципанк. Комерціалізована форма жіночності охоплює поп-культуру в інтернеті від інфлюенсерок-традиційниць, які отримують мільйони переглядів на таких платформах, як TikTok, до приспіву пісні Just a Girl гурту No Dope, який використовується як мем для молодих жінок, щоб пожартувати про те, які вони безнадійні. Незалежно від того, іронічні всі ці пости чи ні, вони підкріплюють ширший соціальний троп про те, що вони просто дівчата, гарні, чистосердечні, які потребують порятунку. Чи не міг би хтось, будь ласка, подбати про дівчат, які є просто дівчатами? Такі настрої не нові, але вони стали частіше з'являтися під час пандемії і не показують жодних ознак того, що найближчим часом припиняться. Незагрозлива жіночність увійшла в моду, фемінізм старомодний і непотрібний, образи жіночності поза нею є маргінальними та непривабливими, якщо не взагалі відсутні. Це надзвичайно неприємна екосистема, особливо для квір-жінки, тому ще приємніше зустрічати способи жіночності, які перпендикулярні таким уявленням. У фільмах Sailor Moon S 1994-95 років та Революційна дівчина Утена 1997 року дуже помітно представлені буч-персонажі Тено Харука, також відома як Сейлор Уран, з першого, та Теджо Утена, головна героїня останнього. Адаптуючи обох цих персонажів для телебачення, Ікухара Куніхіко наводить переконливі аргументи. Дівоцтво може виглядати по-різному. Дівчина, яка приймає маскулінність, отримує більше свободи, і що варто деконструювати та поставити під сумнів архетипи та припущення дівочості, які намагаються визначити цих персонажів. Зображення буч, маскулінних або більш гендерно неконформних сапфічних жінок дуже рідкісні як в англомовній літературі, так і в аніманзі, хоча вони складають фундаментальну частину шоджо. Харука та Утена є іконами 90-х років, але до них приєдналося дуже мало інших за роки, що минули з того часу. Такі роботи, як антологія хлопчачого Буча Буча Юрі, допомогли заповнити цю прогалину, але менш жіночні жіночі персонажі рідко з'являються в сучасному мейнстрімному аніме, квір-історіях чи іншим чином. Хіба що вони розглядаються як незвичайні, як наприклад, у початковій концепції Томочан це дівчина, або лиходійсько трагічними по типу Імір з «Атаки титанів».
або, зрештою, приймають жіночність як частину розвитку свого персонажа. Це робить Утену та Харуку будь-жіночих персонажів, до яких ставляться позитивно та які займають центральне місце у своїх оповідях, вартими уваги навіть після всього цього часу. Вони є маяком, якщо ви шукаєте репрезентацію такого роду дівоцтва, і зв'язки між ними заслуговують на особливу увагу. У дебютному епізоді Харуки під назвою «Гарний хлопець. Секрет Харуки Тено» Усагі та Мінако зустрічають Харуку в ігровій залі, яку Усагі часто відвідує. Усагі та Мінако одразу припускають, що вона чоловік. У певному сенсі це має сенс. Харука нічим не відрізняється від Мотокі, продавця ігрової зали та ще одного з їхніх коханих. Різниця полягає в тому, як серіал трактує Харуку візуально. Мотокі не отримує спеціального затінення та пелюсток троянд по всьому екрану просто тому, що з'являється. Харука ж отримує їх у кожному епізоді. Тільки коли Харука з'являється наступного дня без пальта, Усагі та Мінако шоковані. Це не чоловік їхньої мрії. Харука – дівчина. Той факт, що Харука – дівчина, ані трохи не зменшує її привабливості для жодного з них. Вона дівчина, але поширений рефрен. Макото применшує свою симпатію до Харуки. Вона вважає Харуку крутою, і це все, що в ній є. Коли Усагі передає новини про те, що Макото йде на побачення з дівчиною іншим вартовим, Мінако вигукує у дубляжі та субтитрах Віз Медіа, чи змінила Макото свою сексуальну орієнтацію, на що Усагі відповідає: «Ні-ні, це просто Харука». Що ж робити з цього твердження? Харука не дівчина і ще не жінка. Зрештою, Харука не є ні чоловіком, ні жінкою для вартових. Вона незнайома і тому захоплива, що робить її безпечною для симпатії. Можна стверджувати, що ця ідея про те, що Харука не дівчина і таким чином існує в окремій категорії, є певною мірою відступництвом, хоча, безумовно, не таким масштабним, як оригінальний американський дубляж, який перетворює двох очевидних коханих Харуки та Мічіру на кузин. Але це узгоджується з тим, як Харука зображена в серіалі. Харука не піддається категоризації, як Сейлор Уран вона переслідує власні таємничі цілі, іноді навіть протилежні іншим вартовим. Як Харука вона тримає емоційну дистанцію від інших, навіть зберігаючи харизматичний фасад. Щоб врятувати світ, вона не вважає жодної жертви нижчою за свою. Це буде боляче і жорстоко, але вона вважає це своїм життєвим обов'язком. На відміну від інших сейлор вартових, вона не цікавиться чоловіками. Завдяки цьому вона більш приваблива та цікава, а не менш. Відсутність принца в її житті робить її більш зрілою. Те, що вона сама по собі є принцом, надає їй атмосфери незалежності.
Її мужність сприймається в серіалі як здатна бути одночасно чоловічою та жіночною. Саме цей факт значною мірою рухає Sailor Moon S. Скутий браком творчої свободи, режисер Куніхіко Ікухара покинув анімаційну студію Тої у 1996 році. Він зібрав продюсерську студію Be-Papas з низкою колишніх співробітників і почав задумувати серіал про гарненьку дівчину в хлопчачому одязі у стилі повністю жіночої театральної групи Такаразука Рев'ю. Це був перший серіал про революційну дівчину Утену, аніме, про яке розпочало виробництво після серіалізації манги. У дитинстві після втрати батьків Утена отримує втіху від принца та клянеться стати такою ж, як він. І, по суті, вона так і робить. Вона відмовляється носити дівчачу форму, звертається до себе чоловічими займенниками та грається з хлопчиками. Її спортивна та невимушена бунтівна поведінка робить її популярною серед інших дівчат, які люблять підлабузуватися до неї. Але коли вона зустрічає таємничу Анті Хімемію та викликає свого жорстокого власника на дуель, Утена отримує шанс взяти на себе роль принца зовсім по-новому. Утена зображена інакше, ніж Харука, оскільки вона є головною героїнею, а не коханою людиною чи загадковим новим персонажем, якого видно крізь призму знайомих героїнь. В основному серіалі вона має довге рожеве волосся, стрижене не зовсім по-чоловічому, а її спортивна натура підкреслюється частіше, ніж мужність. Харука ж є втіленням мачизму, що нагадує головного чоловічого героя серіалу «Марс» Рея Кашіно. Але, як і у випадку з Харукою, Утена має безліч моментів, які показують її в обрамленні троянд та блискіток, що символізують її привабливість для дівчат. Протягом усієї Утени квіти відіграють важливу роль і зазвичай символізують романтику. Тому коли пелюстки літають по всьому екрану, поки Утена грає в баскетбол, це створює враження райдужної людини. Вона у найкращому вигляді відрізняється від інших, квір у всіх сенсах цього слова. Але якщо Харука впевнена у своїй ідентичності та не має сумнівів щодо своєї місії, то Утена протилежність їй. Ніщо не може похитнути її від прагнення стати принцом. Однак її ідентичність не така непохитна, як вона здається. Частково це пов'язано з різницею у віці. Утена навчається в середній школі, а Харука вже у старшій. Утена, можливо, і є персонажем, який благородно хоче врятувати Анті від знущань Сайонзі, навіть звертаючись до самого принца у вирішальні моменти дуелі, але, як неодноразово натякає вступ, усередині неї дрімає принцеса. Граючи роль принца, Утена нехтує іншою стороною своєї особистості.
У світогляді Утени її життя нічим не відрізняється від інших дівчат. Зрештою, у неї теж є принц, якого вона прагне. Те, що вона хоче ним стати, це лише для того, щоб виконати його роль у його відсутність. Тож, коли президент студентської ради Тоуга натякає на те, що стане її принцом, вона вагається, незважаючи на свою рішучість зробити Анті, об'єктивовану трояндову наречену, нормальною, вона програє. Це повертає Утену до когось лагідного та скромного, хто носить дівчачу форму та не висловлюється, коли її переслідують. Але така бінарність не робить жодної послуги ні їй, ні світові. У міру розвитку Утени роль принца розкривається як не що інше, як неможливий ідеал, і це усвідомлення призводить до відчаю, руйнування та мізантропії. Втілення принцеси також призводить до страждань. Анті спочатку принцеса, яка зраджує свого принца, намагаючись врятувати його, а не пасивно спостерігає за його стражданнями, мусить щогодини терпіти нестерпний біль, стаючи центром світової мізогінії. Утена рішуче відкидає цю ідею. Свобода досягається, коли звільняється від суворої бінарності чоловічого-жіночого, з якою пов'язані такі суворі ролі. Здатність відкинути ці поняття та прийняти ідентичність поза цими параметрами рятує Утену, а разом з нею і Анті. А усвідомлення своєї відмінності, того факту, що благородство не має нічого спільного зі статтю як такою, призводить Утену до справді героїчної жертви в останніх епізодах. І знаєте, я уявляю собі самотній вигляд Утени, коли думаю про сумний, бідний, жертвений стереотип про те, що вона просто дівчина, який пропагує так багато постів у соціальних мережах. Проблема не в самій жіночності, і Sailor Moon S, і Утена чітко це показують. Зрештою, саме чарівна дівоча самовідданість Усагі, що визначає жанр, переконує Харуку в альтернативному безсмертному шляху, а більш традиційно жіночні Анті та Вакабе підводять Утену до вирішального шляху самоприйняття. Проблема полягає в нав'язуванні жіночності та обмеженні дівочості однією акуратною рожевою категорією. Очікувати, що кожна дівчина та жінка слідуватиме одному старому шаблону, нереалістично та призводить до індивідуального нещастя, що призводить до невдоволення спільноти. Ми не можемо всі бути однаковими. Є місце для кожного з нас, щоб вільно виражати себе, окрім світу алгоритмів та трендів. Невідповідності Утени та Харуки мають вирішальне значення. Вони показують альтернативний шлях життя дівчини в цьому світі. Незважаючи на великий жіночий акторський склад, вони є єдиними жіночими персонажами у відповідних серіалах, яких можна назвати хлопчачими.
Так, звісно, існують і інші лесбійські та бісексуальні жіночі персонажі, та ж сама Мічіру в Sailor Moon або Анті, Козуї та Юрі в Утені, але вони розмовляють і виглядають дуже жіночно. Також варто зазначити, що шоу, натхненні як Sailor Moon, так і Утеною, взагалі відмовляються від буч-персонажів. Принцеса Туту 2002 року, інакше дуже чарівне шоу, стверджує, що принцеси також можуть рятувати принців. Однак воно повністю уникає буч-персонажів заради надзвичайно жіночої естетики. Пуела Магі Мадока Магіка 2011 року з іншого боку використовує ту саму кольорову палітру, що і Анті та Утена, або Чібіуса та Хотаро, але Хомура така ж жіночна, як і Мадока, риса, яка залишається поширеною серед багатьох сучасних рожево-фіолетових пар дівчат. Постійна тема всіх цих шоу те, що дівчата можуть і рятують інших дівчат, чудово. І це не означає, що всі жіночі персонажі в цих серіалах однакові за характером або всі втиснуті в одну й ту саму жіночну форму. Але нехтуючи буч-персонажами, дівоцтво стає і залишається вузьким корсетом. На їхню шкоду вони не розглядають гендер і гендерне вираження як конструкт, від якого можна втекти. У 2000 році Ікухару запитали про революційний аспект Утени, на що він відповів: вона революціонізує себе, а також світ навколо себе. Відтепер вона буде протистояти світу та відкривати його. Вона не може революціонізувати себе та світ навколо себе, якщо вона сама не є діаметрально протилежною традиційній жіночності. Вона не може врятувати Анті від неї, якщо не бачить корсета та його підводних каменів, його відсутності логіки. Чому дівчина не повинна робити і бути всім, ким вона хоче бути? Чому вона не повинна бути хлопчачою, якщо це те, що вона хоче? Чому вона не повинна мати змогу мріяти про це? Протистоячи світу, вона здатна відкрити його та змінити на краще. Мачизм, гордість, чутливість, егоїзм, хоробрість, співчуття – усе це є в кожному з нас, і прийняття янь на противагу жаданому інь веде нас до повноціннішого та сильнішого життя. Світ і так жорстокий, не потрібно робити себе ще більш відкритим до його численних способів насильства, тим паче через стереотипне сприйняття себе. Я не просто дівчина, я жінка, я людина, тож давайте ми дозволимо мені і іншим жінкам піти слідами таких персонажів, як Харука та Утена, і нехай це буде одночасно безладно, складно та суперечливо.
Дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Традиційно нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, тож якщо вам близьке те, що я роблю, ви завжди можете мене підтримати. А якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!